Отже, це офіційні дані про втрати противника. Дата – 3 грудня 2025 року.
Так, мова йде саме про цей конкретний день. Дивимось на цифри. І важливо розуміти, це не просто статистика, це офіційна хроніка війни.
Почнемо з важкого заліза, тобто з бронетехніки та артилерії.
Танки. Загальний рахунок 11 393. За добу знешкоджено ще 6.
Бойові броньовані машини або ББМ – плюс 3 одиниці за добу.
А от по артилерії цифра значна – плюс 12 систем за день.
Тепер про логістику та підтримку. Це те, без чого армія не воює. Реактивні системи залпового вогню або РСЗВ – мінус 3 установки.
Увага на безпілотники. Тут просто неймовірна цифра – плюс 90 за добу.
Автотехніка та цистерни – теж серйозні втрати – 47 одиниць.
І спеціальна техніка. Тут скромніше, але теж є результат – плюс одна одиниця.
Ну а тепер найважча частина звіту. Йдеться про людські життя.
Орієнтовні втрати особового складу – плюс 1200 осіб лише за добу.
Давайте тепер підсумуємо. Ось як виглядає картина втрат за один день.
Як бачимо, найбільший удар припав на особовий склад, БПЛА та автотехніку.
Кожна з цих цифр – це частина історії, що пишеться просто зараз. Побачимо, що буде завтра.